Усім доброго дня, вірш "Україна". На світі є одна країна, яка зветься Україна, чорнозем її земля, всі засіяні поля, там ліс хвойовий запах має, який ніхто не забуває, там річки чисті, немов сніжина, течуть неначе кров у винах, небесної краси там гори, з яких видніє Чорне море, повітря чисте, немов перлина, яке цінує вся країна, народ у ній, немов родина, а як квітує там калина, і щира кожна там людина, і посміхнеться вам дитина, жінки небесну вроду мають. Про це у світі всі відзнають, мова в них дзвенить, немов соловей десь за вікном, чоловіки хоробрість мають, про які пісні складають, рід цей козаків є, який воює за своє. Така країна лиш у нас, про яку писав Тарас. Потрібно жити лише тут, а не їздити навкруг. Ця земля відмає все, і вона вас піднесе. Усім дякую.